Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми й далі розв'язуємо задачі на продуктивність праці та роботу. Згадаємо основне в цій темі. Продуктивність праці – це обсяг роботи, виконаної за одиницю часу. Тобто, щоб знайти продуктивність праці, необхідно усю виконану роботу поділити на час, витрачений на цю роботу. Перша задача. Через перший кран басейн наповнювали шість хвилин, після чого відкрили другий кран. Через чотири хвилини їх спільної роботи басейн було наповнено повністю. За скільки хвилин можна наповнити басейн через кожний із цих кранів окремо, якщо першому на це потрібно на три хвилини більше, ніж другому? Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Два рядки, перший кран та другий кран. Два стовпчики, всього хвилин та за одну хвилину, тобто продуктивність. Нехай другий кран наповнює увесь басейн за х хвилин, а перший за х плюс три хвилин. Увесь басейн приймаємо за одиницю. Тоді за одну хвилину перший наповнить один поділити на х плюс три басейну, а другий один поділити на х. Х – це час, а тому може бути лише додатним. З умови відомо, що перші шість хвилин був відкритий лише перший кран, а потім чотири хвилини були відкриті обидва. Тоді перший кран усього був відкритий десять хвилин і, відповідно, наповнив десять поділити на х плюс три басейну. Другий кран був відкритим лише чотири хвилини, а тому наповнив чотири поділити на х басейну. Додавши ці значення, отримаємо одиницю, тобто увесь басейн. Переносимо одиницю ліворуч від знаку дорівнює. десять поділене на х плюс три, додати чотири поділене на х, відняти один дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника х помножити на х плюс три. В чисельнику десять х плюс чотири помножене на х плюс три мінус х помножене на х плюс три. Дріб дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює нулю за жодних допустимих значень х. Тоді чисельник дорівнює нулю. Розкривши дужки, отримаємо рівняння десять х плюс чотири х плюс дванадцять мінус х квадрат мінус три х дорівнює нулю. Зводимо спільні доданки. Мінус х квадрат плюс одинадцять х плюс дванадцять дорівнює нулю. Домножимо на мінус один. Х квадрат мінус одинадцять х мінус дванадцять дорівнює нулю. У сумі корені за теоремою Вієта дорівнюють одинадцять, а в добутку мінус дванадцять. Тоді х один дорівнює мінус один, а х два дорівнює дванадцять. Від'ємним х бути не може, а тому х дорівнює дванадцять. Це і є час наповнення всього басейну лише через другий кран. дванадцять плюс три дорівнює п'ятнадцять хвилин. Час наповнення лише через перший кран. Відповідь. Перший кран наповнює за п'ятнадцять хвилин, а другий за дванадцять хвилин. Друга задача. Дві майстрині пропрацювали разом вісім днів і виконали за цей час три п'ятих усієї роботи. За скільки днів може виконати цю роботу кожна майстриня, працюючи самостійно? Відомо, що першій на це потрібно на шість днів менше, ніж другій.
Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Два рядки – перша майстриня та друга майстриня. Два стовпчики – всього днів та за один день, тобто продуктивність праці. Нехай перша майстриня виконує усю роботу за х днів, а друга за х плюс шість днів. Тоді продуктивність праці першої майстрині один поділити на х, а другої один поділити на х плюс шість. Шукаємо кількість днів, а тому х може бути лише додатним. Складаємо математичну модель до задачі у вигляді рівняння. Працювали майстрині разом вісім днів та виконали три п'ятих усієї роботи. Тоді рівняння має вигляд вісім помножити на дужки, в яких один поділене на х додати один поділене на х плюс шість. Усе дорівнює три п'ятих. Переносимо три п'ятих ліворуч від знаку дорівнює, тобто праворуч отримаємо нуль, та зводимо до спільного знаменника п'ять помножити на х та на х плюс шість. У чисельнику отримаємо вісім помножити на п'ять та на х плюс шість, додати вісім помножити на п'ять та на х, і відняти три помножити на х та на х плюс шість. В знаменнику п'ять помножити на х та на х плюс шість, дріб дорівнює нулю. Прирівняємо чисельник до нуля. Знаменник за допустимих значень х дорівнювати нулю не буде. Розкриваємо дужки. сорок х плюс двісті сорок плюс сорок х мінус три х квадрат мінус вісімнадцять х дорівнює нулю. Отримаємо рівняння мінус три х квадрат плюс шістдесят два х плюс двісті сорок дорівнює нулю. Домножимо на мінус один усе рівняння. три х квадрат мінус шістдесят два х мінус двісті сорок дорівнює нулю. Знайдімо дискримінант цього квадратного рівняння. Він дорівнює квадрату з мінус шістдесяти двох, відняти чотири помножене на три та на мінус двісті сорок. Це дорівнює три тисячі вісімсот сорок чотири плюс дві тисячі вісімсот вісімдесят, тобто шість тисяч сімсот двадцять чотири. Корінь шести тисяч семисот двадцяти чотирьох дорівнює вісімдесят два. Тоді х один дорівнює сумі шістдесяти двох та вісімдесяти двох, поділені на добуток двох та трьох. Це дорівнює сто сорок чотири поділити на шість, тобто двадцять чотири. х два дорівнює різниці шістдесяти двох та вісімдесяти двох, поділені на добуток двох та трьох. Це дорівнює мінус двадцять шостих. Це від'ємне число, а тому не є відповіддю. Звідси х дорівнює двадцять чотири. Тоді кількість днів, яка потрібна другій майстрині, двадцять чотири плюс шість дорівнює тридцять днів. Відповідь: першій майстрині потрібно двадцять чотири днів, а другій – тридцять днів. Цього уроку ми закріпили тему розв'язування задач на продуктивність праці та роботу. Наступного уроку ми навчимось розв'язувати новий вид задач. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!